У ці дні на електротехнічному факультеті напруження особливо високе. Триває найвідповідальніший як для випускників, так і для їхніх викладачів етап – захист дипломних робіт. Життєвий крок, який з одного боку перегортає сторінку студентської біографії, з іншого надає можливість влаштуватися на роботу за спеціальністю і розпочати по-справжньому дорослий шлях. Хтось під пильним оком професорського складу тримає удар саме в цю мить, дехто лише готується до іспиту, схвильовано повторюючи формули й промову. Цього року дипломи бакалаврів, спеціалістів та магістрів факультету отримають майже п'ятсот студентів, а наступного його колектив святкуватиме своє п'ятдесятиріччя.
За період е, існування факультету випущено майже сім тисяч бакалаврів, інженерів, спеціалістів, магістрів електротехнічного, електромеханічного та енергетичного профілю, які працюють в різних галузях промисловості, науки, а також займають високі посадові посади в громадських організаціях як України, так і області, так і міста.
За словами декана факультету, щороку більшість випускників працевлаштовуються на підприємства міста. І безперечна заслуга у цьому професійного викладацького колективу усіх п'яти кафедр, чотирьох спеціалізованих і однієї загальноосвітньої.
Это лаборатория механики и молекулярной физики. Здесь производятся экспериментальные работы, то есть мы студента учим производить измерения, поскольку это основа любого научного и технического работы, производить измерения, любые.
Великі наукові відкриття, як не крути, розпочинаються з вивчення азів. Саме цим займається кафедра фізики. Ось в цій реконструйованій лабораторії студенти мають змогу наочно ознайомитися з основними законами фізики, починаючи з найпростіших.
Это закон упругого, абсолютно упругого удара. И измеряет угол, с которого он упал и на который отклонился. Это есть, определяется так называемый коэффициент восстановления.
А це ще одна лабораторія факультету, гордість кафедри автоматизованих електромеханічних систем у промисловості і транспорті. Її розробкою, безпосереднім впровадженням новітніх технологій викладацький колектив займається спільно зі своїми вихованцями. Тут встановлене сучасне обладнання і водночас задіяні розробки самих студентів.
Лабораторная работа наших студентов-первокурсников – это катушка Теслы, которая вырабатывает с собой двести тысяч вольт. При помощи этой катушки можно создавать молнии.
Можно увидеть электрический ток.
Спеціальність цієї кафедри щільно пов'язана з нагальною на сьогодні проблемою енергозбереження. І попри те, що майбутнє планети, звісно, за невичерпними джерелами енергії, її мешканцям варто навчитися ефективно використовувати її вже сьогодні.
Здесь приспособлены нетрадиционные виды электрической энергии применительно к Шахтам, открытым э, горным работам, комбинатам, э, к электрифицированным видам транспорта. То есть в разрезе специальностей, которые приобретают студенты.
Многие знают, что, к сожалению, наши мощные, многочисленные, но очень уже энергоемкие предприятия, Кривбасс есть одним из наиболее энергоемких регионов Украины, к сожалению, страдают очень низкой энергоэффективностью. То есть мы на единицу продукции тратим энергии, ну, в два, иногда даже больше, раз больше, чем в развитые страны.
Думати про завтрашній день науковцям, як зрілим, так і початківцям, потрібно як ніколи. Така думка Станіслава Толмачова. Спиратися варто як на досвід знаних вчених, так і на власну інтуїцію. Будинки майбутнього, що працюють виключно на сонячній енергії, енергоефективні, заощадливі підприємства – усе це може стати реальністю. Все неможливе – можливе.
три дэ – это построение модели как же без ничего. То есть у вас все в ваших руках, и ты- вы можете сделать, ну, от кораблика до самолета. Ну, по моей специальности, получается, я уже сделала, ну, пару вариантов котла. То есть у меня парогенераторы построены. Также уже я построила турбину конденсационную.
Все считают, что электротехнический факультет – это факультет мужской, но я вам скажу, что это не так. Девочкам здесь очень м, комфортно учиться.
В цих аудиторіях у дружньо-робочій атмосфері готують теплоенергетиків. Завідувач кафедри стверджує, більшість студентів цього профілю – дівчата, а більшість випускників – універсали.
Наши специалисты работают на самых разных предприятиях. Ну, во-первых, на металлургическом заводе. Металлургия во многом обязана именно развитию теплоэнергетики. На предприятиях химических, на пищевой промышленности, в сельском хозяйстве. Поэтому наши специалисты востребованы практически в любом регионе, в любом городе.
До слова, факультет крокує в ногу з часом. Яскравий цього приклад – власна сторінка у Фейсбук. Тут можна ознайомитися з останніми новинами з життя кафедри та наукової спільноти в цілому. Її сучасний натхненник – завідувач кафедри електропостачання та енергетичного менеджменту. Цього року у кафедри поповнення для проходження відповідних процедур і ліцензування знадобився майже рік, та вже зараз студенти можуть обрати і нову спеціальність – електротехнічні системи споживання.
Повинен зазначити, що до компетенції наших фахівців відноситься електрична частина енергетичних систем країни. А це, в свою чергу, є запорукою надійного працевлаштування наших фахівців.
Та, звісно, не наукою і навчанням єдиним. Життя студентів на факультеті яскраве і розмаїте. Торік на конкурсі «Студентська весна» вони стали володарями гран-прі. У нинішньому посіли почесне перше місце.
Усім абітурієнтам хотілося б сказати, що технічні спеціальності зараз на ринку праці є, ну, на першому місці, тому здавайте З Н О, вступайте до електротехнічного факультету, ми будемо раді вас бачити.